Загадка старого холодильника. Оповідання із книжки «13 історій у темряві». Якось один хлопчик на ім'я Роман приїхав до бабусі у невелике місто на Волині. У бабусиній квартирі на кухні стояв старий-старий холодильник. Роман зазирнув у нього, знайшов там яблуко і надкусив. Яблуко всередині було порожнє, ніби м'яч.
Ромку, начисти, будь ласка, картоплі на вечерю,
сказала бабуся. Хлопчик дістав з холодильника кульок картоплі і почав її чистити. Але під шкіркою кожна картоплина була порожня, ніби м'яч. Тоді Роман захотів з'їсти бутерброд із маслом. Узяв пачку масла, розгорнув папір, але під ним була пустка, ніби хтось виїв масло зсередини. Хлопчик здогадався, що хтось сидить у холодильнику. Тому засунув туди голову і спитав: «Хто тут?» «Це я», – відповіло з холодильника, – «серединожер. Я пожираю усе зсередини». Роман злякався і втік із кухні. А вночі він не міг заснути, тлумився у ліжку, перевертався і думав: а що, як уночі серединожер вилізе із холодильника і зжере зсередини мене і бабусю? Хлопчик підхопився і побіг на кухню. «Я знаю!» – закричав він, знову запхнувши голову в холодильник. «Я знаю, що ти хочеш з'їсти нас із бабусею, серединожере!» «Ні, дякую», – відповіло з холодильника. «Я не їм м'ясо».